Зараз же ж до наших партнерів, які не забувають, що Росія – це ворог, що у них Литва і Латвія. Вони зараз офіційно завершили процедуру виходу з Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Після цього Литва планує інвестувати сотні мільйонів євро у закупівлю та виробництво десятків тисяч боєприпасів. Вільнюс разом з Фінляндією також розглядає запуск виробництва протипіхотних мін уже наступного року. Причому частину виготовленої продукції планують постачати Україні. Міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будріс наголосив, що путінська Росія є найсерйознішою довгостроковою загрозою для існування Європи. Тому його країна застосовуватиме усі можливі методи для власного захисту. Варто зазначити, що Росія ніколи не була учасницею Оттавської конвенції, тоді як Україна оголосила про вихід з неї влітку цього року. А у Швейцарії військове командування критикує одну з основ державності – нейтралітет. Головнокомандувач Збройних сил Швейцарії Томас Зюслі заявив, що в суспільстві зберігається хибне переконання, нібито нейтралітет сам по собі гарантує безпеку країни. За його словами, нейтралітет має цінність лише тоді, коли держава здатна захистити його силою зброї. Зюслі наголосив, що нині Швейцарія не готова до масштабних воєнних загроз і фактично може протидіяти тільки кібератакам. У разі надзвичайної ситуації країна може повністю екіпірувати лише близько третини своїх військових.